Нашого екіпажа позивний Пітон, тому що коли приїхав він ну, в Україну, там у Механа було написано «Hello, Петох». Ну, типу як Пітер, мабуть, чи, ну я ж не назву його Петух. <laughs> То я назвав його Пітон. <laughs> Ну, як В Х переробили на Н, получився Пітон. Ну і так воюємо. Моя посада командир З С У, <laughs> зенітно-самохідної установки. Моя задача керувати екіпажем. Механік мовчазний ісполнительний пацанюра, навідник ісполнительний, немовчазний. Заводимо її, чекаємо, поки вона прогрівається, ну, щоб прогрілися системи, якби коли запускається. Ну, це все робиться якби по ходу. Ми залізли, міхвод завівся, ми їдемо. Також е- навідник заводить додатковий двигун, поки ми виїжджаємо на позицію, система прогрівається, там ще десь, ну, на позиції, може, хвилини три-п'ять.
Командир вмикає башню, щоб вона крутилася, тут штири опускаються, і піднімає С Л Р антенну тут, радар оцей якраз. Все, і ми сидимо і спостерігаємо на цілі. Як тільки ми побачили, що тут щось є, ми наводимося на ціль, е, усе затискаємо, вона, і система сама наводиться, типу, крути башню, коли треба, піднімає, шукає. Е, в- всі ці- ціль зафіксувалася, і все, можна, типу, ось е, на чотирьох кілометрах дає тільки дозвіл, типу, раніше не дасть. Ну, тут сама система дає дозвіл на вогонь. Тобто, як, просто так я стріляти не можу.
Ну, плюси те, що якби тут все воно комп'ютеризовано. Допустимо, якщо на ЗУшки, там все вручну крутиться, тут вже він сам захватив, сам веде, сам робить упреждення.
Я навідник, <laughs> моя суть, типу, завести його, дивитися ось на радар і просто, типу, фіксувати ціль. Це також не дуже просто, тут джойстики, як бачите, типу, вони доволі, типу, такі е, ніжні. Коли він стріляє, то тут наче чорна туча, просто його не видно повністю. Сам весь GEPARD, типу, закриває, типу, по, ну, пороховими газами.
От навідник захватує цілі, башня навіть не, не шелохнеться. Я вам так скажу, що по відчуттям ЗУшки поярче стрілять. Ну, тому що там якби на природі нажав педальку, там все видно, все чути. Тут просто сидиш. Ну, якщо працюєш вночі, то ти, ну, взагалі нічого не бачиш. Прикол сам в тому, що якби, коли вилітає, дивитися на ціль, ну, збив, не збив. Ну, з хлопцями ми, можна сказати, <clears throat> з початку війни і на ЗУ двадцять два два, ой, двадцять три два працювали.
Коли нас почали відправляти в Германію, Ми поділились на екіпажі. Ну і так стали одним екіпажем. І до сих пір працюємо разом.
В Германії ми навчалися два місяці, тобі ж е, півтора місяця ми вивчали теорію і дві неділі ми були на полігоні. Там ми вже в Германії розподілились, ну, розділились, хто, хто з ким хоче, хто з ким буде, якби набрали собі людей, командири, і тепер катаємося.
Саша, ось якщо можете побачити, це він це перемалював, бо йому дуже хочеться, ну, типа, е, в критичній ситуації він має бачити, що де як написано. Я, мо- ви можете зараз мене спитати, типу, що воно значить. Я по-німецьки вам нічого не скажу. Але під час роботи я знаю все, що мені треба зробити, типу, інтуїтивно. Але точних назв я не знаю. А йому прям треба було, е, е, щоб все було чітко написано.
Ну, також ми були під Харковом, в Кегичівці. Також ми були три три, десь три з половиною кілометра від нуля ми були з нашим пітоном, нашим екіпажем.